Кохання живе лише 3 роки. Так мене запитують часто сімейні пари, які приходять до мене на консультацію і, знаєте, ще говорять, ну ось у нас тепер купа конфліктів. Мабуть, таки правда, що живе 3 роки. Кажу, ні-ні-ні-ні-ні. Кохання взагалі живе багато-багато років, а те, про що ви говорите, це два різних взагалі поняття, тому що закоханість і ще період такий ніжності і ставлення такого ніжного одне до одного, до кохання не мають жодного відношення, а мають відношення до продовження роду, до закоханості і турботи одне про одного. А якщо ви хочете вибудувати класні стосунки на багато-багато років і не готові змінювати партнерів кожні 3 роки, розумієте, тоді вам треба навчитися вибудовувати кохання як технологію. Як? Якщо вам це цікаво, тим, хто дивиться це відео, нижче переходьте, будь ласка, за червоною стрілочкою і дивіться довге відео про те, що від почуттів до дій, які призводять до того, що кохання можна вибудовувати як технології і можна довго і щасливо жити в коханні. Буду рада, якщо це відео стане для вас, знаєте, підґрунтям, щоб побудовувати класні стосунки.